Ну що, всім привіт! Ми з сумками. Це означає, що ми не вміємо сидіти на місці. Ми на автостанції, зараз ранок, і ми вже кудись їдемо, кудись збираємося. Але цього разу ми їдемо за кордон. Їдемо в Німеччину, в Гамбург, в гості до моєї сестри і до моєї двоюрідної сестри і до сестричок Богдани. Тому в сьогоднішньому відео я покажу, що потрібно зробити перед поїздкою, як купити квитки, де ми їх купували та як пройшла наша дорога, як пройде кордон, наскільки швидко ми його пройдемо. Перший крок – це, звичайно, купити квитки. Зазвичай я моніторю перевізників, хто з них скільки хоче, скільки коштує поїздка. Так як в нас дата поїздки була відкритою, в принципі, ми самі вирішили, коли нам зручно, то мені було простіше, я подивилася, скільки зараз коштують поїздки, і таким чином обирала собі перевізника. Коли ми обрали перевізника, в нашому випадку це сьогодні буде Flixbus, я почала просто моніторити по датах протягом тижня-півтора, скільки в який день коштує квиток. Дуже раджу це робити, тому що ціна на квитки різна в різні дні. Зазвичай вівторок, середа квитки безкоштовні, хотіла сказати. Ні, ні, вони просто дешевші. Варто цей момент моніторити. Отже, купити квитки надзвичайно просто. Я це робила в додатку, але це можна спокійно і легко зробити на сайті. Так, цього разу я купувала квитки на Фліксбусі. Ось, наприклад, КиївГамбург на дату, в котру я їду, дитина плюс дорослий, подивимося. Ось так моніторимо ціни. Тут можна перевести гривні, євро. Мені цікавіше в гривнях, адже купувала я в гривнях місяць тому, потім покажу ціну. Дивимося, чи ми хочемо тільки прямі, чи можна з пересадками, і моніторимо рейс, який нам підходить. І так от по днях гортаємо і дивимося. Ось, наприклад, рейс, яким я їду. Продовжити. Так, ми заповнюємо дані про себе, про дитину, дату, вибираємо місця, якщо нам хочеться, щоб наші місця були обрані. Бажано це робити, мені здається, я так завжди роблю. <laughs> Так, це за додаткову оплату, звичайно, але зате ти знаєш, це твоє місце. Все, в принципі, заповнюємо всі дані, вибираємо, як оплачуємо, і ось наша сума разом зі збором майже 9 тисяч. При тому, що місяць тому, коли я купувала квитки, я заплатила 6400, орієнтовно так. Тобто це означає, варто заздалегідь думати про свої квиточки. Ну що, ви бачите тепер, чому важливо слідкувати і моніторити квитки і чому важливо купувати їх задовго до, тобто за місяць, тому що можна реально дуже класно зекономити. В нашому випадку ми зекономили орієнтовно десь 2,5 тисячі, і ці гроші якраз спокійно пішли на що? Правильно, на другий важливий крок, який потрібно зробити перед поїздкою, це купити страхівку. Минулого року цією темою в мене займалась моя сестра, коли ми їхали в Болгарію. Цього року мені довелося самій. Я теж моніторила, де це можна купити, і Зробила для себе відкриття, один сайт, де, власне, і придбала квиточок. Зараз я вам його покажу і розкажу, як там також можна зекономити, використавши промокод, який я вам покажу, <laughs> який я вам дам, тому використовуйте його. Відео, як купити і що за сайт, далі. Це сайт Polis.ua. Відкриття <laughs> цього року для мене. Тут можна купити що завгодно, як туристичне страхування, що цікавить нас, так оплата доріг, зелена карта, ну і багато-багато всього іншого. Ми обираємо туристичне страхування, обираємо країну чи зону, яка нам потрібна, обираємо дати, які нас цікавлять. У мене тут внесені мої дати. Туристів обираємо, дорослих, дитинку свого віку. Якщо у вас є промокод, а я вам даю цей промокод, тому ось тут ви вводите цей промокод, підтверджуємо його, він застосований, і розраховуємо вартість. І ось ми бачимо усе зі знижечкою, вже вказаною, ось яка вартість була, яка стала. Просто дивимося, читаємо умови. Я обрала франшизу нульову, вам також раджу, це можна обрати ось тут, можна не обирати, тут вже кожен дивиться, як комфортно йому. Все, обираємо, оформлюємо, і в кабінеті у вас з'являється ваша страхівка, і також вона приходить вам на пошту. Черга вишикувалась, всі бояться, що не встигнуть. <laughs> Так, наш автобус, ось тут у нас є туалет біо. Он ми вже на наших місцях. Є розетки, все чудово. Є столики оці, все круто, <laughs> вішалки. Так, є підножки для ніг і ручечки. Місця, як на мене, достатньо. Ну, я невеличка, тому.
А я маленька.
Ну що, ми вже в автобусі, чекаємо нашого відправлення через 5 хвилин. І будемо їхати. Дорога в нас далека. Я так вперше їду з Києва, зазвичай їхала зі Львова, тому от, чесно кажучи, мені здається, ми потомимося ще до кордону. Але побачимо, як пройде дорога, як пройде кордон, все покажу. Поїхали. Тобі подобається?
Да.
Ну що ж, наша дорога почалася, і якщо вірити Фліксбусу, то дорога повинна тривати 28 годин. Тобто в Гамбурзі ми повинні бути в 10:35 по німецькому часу. Так, звичайно, туалет в автобусі є, але також ми будемо зупинятися на кількох зупинках в Житомирі, в Рівному, Львові, щоб вийти, розімнутися трошки, сходити нормально в туалет. Тому подивимося, як все пройде. І десь близько 6-ї, по моїх особистих підрахунках, ми би мали бути десь на кордоні. А там, як пощастить. Так, ми зупинилися в Рівному на зупинку. У нас тут довга зупинка.
Тому ми відпочиваємо на вулиці, але на вулиці дощ. І це означає, що ми прогадали з одягом взагалі. Нам і в автобусі холодно. Ми на кордоні з Польщею хочемо витягти джинси. Вдягти. <laughs> Я не знаю. Бо це єдине місце, не будемо витягувати сумки. Тому ми на кордоні витягнемо собі речі, вдягнемось. Бо що то ми змерзли. Взагалі до Рівного їхали десь 4,5 години. Wi-Fi, до речі, в автобусі був, але його була обмежена кількість 200 мегабайт, якщо не помиляюсь, на людину. Тому <laughs> раджу запасатися вже завантаженими мультиками, фільмами, тому що ми цього не зробили і мусили розважатись як могли. Знімаєш?
Ще ні.
<laughs>
Я скільки я сняла.
Ого. Так, це ще не кордон. На годинник 18:34, тобто ми 11 годин уже в дорозі. Але це ще навіть не кордон. Ми просто на заправці біля кордону. Вийшли провітритися, чекаємо, поки будуть пускати, і потім ще буде додаткова черга на кордоні. Мені вже просто страшно уявити, коли ми його пройдемо. Мені здається, так багато автобусів я не пригадую. Або я давно їздила через цей пропуск. Ми на пропуску, до речі, ми на пропуску Шегині. Шегині. На цьому ми пропуску. Будемо бачити, тут у нас десь автобусів 7. І це ще тільки пропускають їх до кордону. Про поїздку. Поки що мене все влаштовує. Єдине, на початку мені було холоднувато в маршрутці, тому що <laughs> в автобусі, тому що клімат-контроль, і мені так було холоднувато в шортах, і тому я подумала, що, мабуть, буду вдягатися. Подивимося, як буде далі, бо зараз уже начебто окей, нормальніше стало, плюс на вулиці можна прогрітися. І наче ок. Водії класні, дорога, все йде гарно, гладко, тому поки що я задоволена. А далі подивимось. Перекус. Як сирнички.
Ням.
Купили такі сирнички, щоб дитина поїла. Смачні? Ну, слава Богу. Коротше, у нас на годиннику 22:55. Ми ще навіть не на українському кордоні, але вже ближче до нього. Ми на зупинці, тут кафе, біля якого тепер, виявляється, чекають далі автобуси, теж в своїй черзі. Перед нами он 3 автобуси. Ми чекаємо, і от люди можуть піти в кафе поїсти, або можна взяти з собою. До речі, дуже прикольне кафе, зараз покажу. Коротше, тут дуже прикольно в цьому кафе, насправді дуже класні ціни і такий вибір широкий. Я вам собі взяла брокколі з курочкою, картопельку пюре і сирнички, і каву. Воно платила ось тут.
Можна їсти тут, можна взяти з собою. Я беру з собою в автобус. <laughs> Ідемо їсти. Ну що, ось наші блюда. Брокколі з курочкою, картопелька, пюре і сирнички.
Сирнички.
І за це я заплатила, і плюс кава. І за це я заплатила 297 гривень.
Попробуй пюрешечку.
Ну, ситуація так собі. Мені би хотілося в цей час вже пройти хоча б якусь частину кордону. Але маємо, що маємо. Да?
Смачно.
Смачно? Ну, слава Богу. Все, ми вечерять в 11 ночі. Отак ми стоїмо, чекаємо. І кафешка, в якій, власне, купуємо. 2:53. Ми таки пройшли. Зараз будемо спати. Ура!
Ура!
Якщо коротко, для мене це було найдовше проходження кордону і дивно, бо затримки були там, де я навіть їх не очікувала. Трішечки пізніше все розповім. Після того, як всі прокинулися, десь в 11 годині нас завезли на польську заправку, щоб ми сходили в туалет, випили каву і набралися трішечки настрою після реально складної ночі.
Хорошо?
Що ми робимо? Повторюємо німецьку?
Да.
Що Берлін нас зустрів дощиком. До місця призначення нам залишилося 3 години, якщо більше нічого не станеться. Тому спробую зараз швиденько, але вже як вийде, <laughs> розписати, як ми проходили кордон, чому так довго, що мене вразило, тому що емоцій реально просто море. Емоції вщухли, <laughs> нерозуміння лишилося. Я думаю, це буде так, як я зазвичай записую. Така-то година, ми приїхали на кордон, така-то година, ми виїхали з кордону. Але тут відбулося дещо інакше, довше. Вперше я проходила кордон сюди так довго, хоча їздила попередні роки разів 4-5. От. І це було 5-6 годин, якось в мене було 7 годин. Цього разу це 9 чи навіть 9,5, якщо враховувати всі місця, де ми стояли. Нуль розуміння, чому так, ну, типу, я не розумію. По порядку. Десь о 18-й я записувала, ми приїхали на заправку, і там ми простояли в цій черзі з автобусів, які от по одному потихеньку їхали далі, і ми там простояли десь до 10-ї, тобто 4-4,5 години. Після цього ми поїхали не на кордон, як я сподівалась, тому що колись було саме так.
Ми поїхали до кафе біля кордону. Ми вже ближче, але ще не там. Там знову черга з тих самих автобусів, тільки їх вже менше, їх вже 4. Там ми пробули, ну, мабуть, десь 2,5 годинки, повечеряли, і дитина вдало собі заснула, тому що втомилась. Це вже було 12 ночі, ну, типу, ми встали в 6 ранку, ясна річ. Врешті-решт, десь біля першої ми таки поїхали до кордону, зайшов прикордонник, подивився паспорти, я видихнула, подумала, фу, слава Богу, легко відділились, но ні. Виявилося, що на українському кордоні зараз, що для мене було дивно, теж потрібно витягувати речі. Не всім, інколи кажуть, що всім, в даному випадку нам сказали, кілька сумок великих витягнуть, і ті люди повинні були їх взяти і пройти з ними. І плюс зсередини забрати весь свій багаж, такий ручну кладу. У мене це рюкзак малої, мій рюкзак з ноутом і сумка, ну така там, де косметичка і всякі такі штуки. І дитина, яка вже спить. Бужу я дитину, беру це все на себе, виходжу, і чию сумку я бачу, витягли з багажника. Моя одна з них. Окей, ми йдемо, тягну її, тягну дитину, яка плаче, бо не хотіла прокидатися, це просто, я навіть не хочу згадувати. Ми йдемо туди, ми проходимо, де на нас знову просто дивляться. І все, в моєму випадку ще перевіряють свідоцтво, тому що в нас різні прізвища, все. Сумки не перевіряв ніхто, тобто навіщо це все було? Загадка, просто загадка. Потім нам ще довелося почекати десь годинку-півтори в автобусі, тому що то перевіряли ще кількох людей. Після цього ми поїхали до польського кордону, де ми перед світлофором постояли хвилин 20-30, нас пропустили. Там ми знову витягли всі свої речі, пройшли знову, нам поставили печатки, просканували наші сумки. І все, ми вийшли у 2:54, ми вже, в принципі, стояли, чекали наш автобус, який ще доперевіряли. Тобто десь в 3:20, 3:30, можна сказати, що ми офіційно закрили цю тему. Тобто ми проходили кордон 9 годин 30 хвилин. Ну, сумно від того, що ти стоїш скрізь, щось чекаєш, а всі їдуть. Ти дивишся, їдуть ті, їдуть ті, а ти просто стоїш. І в голові одне питання. Ми в автобусі якісь не такі, типа, чого нас їлозять зад вперед? Ну, типу, перша ночі, друга ночі, дітки тільки заснули, їх з того глибокого сну зразу витягують. Ну, типа, у мене, ну, просто купа запитань, я не розумію логіки цього всього. Я не шукаю відповідь на ці питання, просто от емоції вщухли, але оці такі питання залишились. Навіщо?
Минулі роки було трішки не так, тому для мене це, ну, якось трошки дивно. Навіщо так ускладнили? Окей, якщо є якісь запитання до когось в автобусі, вивели тих людей, з ними далі говориться. Принаймні, колись у нас так було один раз. Автобус провірили, собака обнюхала, когось занюхали, пішли доперевіряти, ми чекаємо, але ми в автобусі. Дітки сплять, все окей. Коротше, єдина думка, яка в мене була вчора, сьогодні вночі, я не хочу більше їхати автобусом, все, просто випустіть мене звідси. Зараз відпустили, ми вже майже доїхали, тому все окей, але ця поїздка запам'ятається точно надовго. До речі, ще одне нововведення, яке от було, зараз на кордоні між Польщею і Німеччиною також перевіряють паспорти. І то, колись востаннє, коли я їхала, коли ми ще жили в Німеччині, в жовтні 23-го, тоді таке перший раз було, але нас просто на дорозі вони зупинили десь там на перетині країн, і просто ми виходили і показували паспорт, чи вони заходили, вже не згадаю. Тут це ми так прям заїхали от в лісок, де стоїть ця станція, до нас зайшов німецький прикордонник, перевірив кожен паспорт, побажав нам гарної дороги, і ми поїхали. Ось так. Ну, вразив наш кордон. Тобто, чому ми так надовго зависли на нашому кордоні, я не знаю. До якої сторони це більше належить, оце зависання, але ми потомились дуже. І дуже неприємно дивитися, коли легкові автомобілі їдуть, ці бусики такі дев'ятимісничі, які там з людьми також вони швидше проїжджають, а ви стоїте, ви просто стоїте, потім ви витягуєте всі свої речі і так далі. Ну, не знаю, машини це якось не так відбувається. Машини ти не витягуєш всі свої речі, ти не ходиш, наче ти якийсь, просто ти в чомусь провинився, і тебе провіряють, і тебе, ну, тягають. Просто мені якесь було відчуття реально, наче мені було обідно. <laughs> Це було моє відчуття, типу, чого? Чого я маю не спати, а це ходити і терзати свою дитину? Ну, якось так. Ми вже майже доїжджаємо, я від цього тішусь страшно. Потім скажу, скільки всього зайняла в нас дорога, але вона б'є всі рекорди, це точно. Що ж, попри запізнення в 5,5 годин, ми таки нарешті доїжджаємо до автостанції. Ну що, ми з сумками. Це означає, що наш 34-годинний вийшов. 34 години ми їхали. Наша 34-годинна поїздка нарешті офіційно завершена. Ми в Гамбурзі, ми на місці. Це прекрасно. Ми щасливі нарешті вийти на годиннику 16:25 по німецькому часу. Не думала, що вийде все так, думала, вийде інакше, буде якась лайтовіша поїздка. Я це запишу і покажу, як класно і лайтово можна їхати. Нічого, вийшло, як вийшло. Так буває, <laughs> всяке буває, всі свої думки записала. Сподіваюсь, вам було корисно також це подивитися. Не губіть, підписуйтесь, тому що ми в Гамбурзі на кілька тижнів. Це означає, що може бути ще цікаво. Па-па!
Папа.